Прошу вашої уваги, шановні здобувачі освіти, шановні колеги, ну і всі, хто захоче приєднатися до моєї дисципліни, яка є в вибірковому циклі, і курс називається «Соціологія». Взагалі, говорячи про соціологічну освіту, вона сприяє розвитку критичного мислення, що важливо в теперішній час. І соціологічне знання дозволяє нам вирішувати соціальні проблеми як у професійному, так і особистому житті. Людина, що володіє хоча б початковими основами соціології, набагато легше соціалізується, краще реалізовується в професійній сфері, вміє вирішувати різноманітні конфліктні ситуації і, з-поміж іншого, і у власних сімейних стосунках теж дуже часто це сприяє злагоді і безконфліктному спілкуванню. Тобто соціологія – це та наука, яка реально полегшує соціальне життя у всіх його сферах. Отже, що ж передбачається самими зацікавленнями сучасної соціології? Це людина як творець соціальних відносин і суб'єкт соціальних відносин. Це вивчення соціальних спільнот, соціальної взаємодії і відносин. Це соціальні процеси, це соціальні інститути і організації, це соціальні рухи, це соціальні культурні явища і суспільство як сукупність усіх засобів взаємодії. І оскільки професійна діяльність людини відбувається в суспільстві і є формою, є формою участі в суспільному поділі праці, соціологічний аспект мислення має особливе значення для кожного фахівця. Курс «Соціологія» спрямований на набуття здобувачами освіти знань про навколишні соціальні явища і процеси, формування у студентів знань про суспільство як системне утворення, засвоєння знань про механізми функціонування суспільства, його інститутів і соціальні групи, розвиток здатності до аналізу і прогнозування розвитку соціальних процесів виступають важливими умовами формування активної, життєвої і громадянської позиції майбутніх фахівців. Отже, тематичний план, який я пропоную щодо навчальної, засвоєння навчальної дисципліни соціологія, Полягає в тому, що на початку вивчення здобувачі освіти ознайомлюються з програмою та структурою навчальної дисципліни, формами та методами навчання, видами та методами контролю знань, вмінь, навичок та компетентностей. Тематичний план навчальної дисципліни складається з двох модулів, кожен з яких об'єднаний відносно самостійним е, змістом і призначенням блок навчальної дисципліни, який логічно пов'язує кілька навчальних тем дисципліни. Ну і методичне забезпечення – це те, що розміщено як складові навчально-методичного комплексу дисципліни, саме соціології на платформі Moodle, це силабус дисципліни, це робоча програма з дисципліни, конспект лекцій, плани практичних занять, методичні матеріали до відповідно самостійної роботи та індивідуальної роботи, методичне забезпечення різних видів саме різних занять, презентації, підручники, посібники з дисципліни, інші інформаційні джерела. Тобто заходьте, користуйтесь і вивчайте дисципліну соціологія. Всім гарного дня!